Ще ось така у нас з'являється квартира на оренду по вулиці Антоновича. Ось дивіться, ось така кухня-вітальня. Тут у нас був клінінг з хімчисткою, бачите. Диван повністю як новий. Зараз це ми все тихенько приберемо. І, в принципі, квартира чистенько буде здаватися в оренду. У нас тут кухня, вітальня, окрема спальня, ось такий санвузол. Самий центр міста, цегляний будинок, квартира дуже тепла. І ось тут ще у нас є ось така спальня. Ще раз, вулиця Антоновича в нас. Ось такий вид з вікна. Зафіксували. Так що, кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Ось така квартирка затишна. І по локації, дивіться, ось наш будинок. Навпроти нас, бачите, Володимирський ринок, вулиця Володимирська, вулиця Антоновича, центр міста. І дивіться, яка інфраструктура саме в нас в будинку одразу. Кав'ярня, доктор Призма, оптика, А-банк. Що тут ще в нас є? Dyson у нас є. Обмін валют, юридичні послуги. Що вам ще потрібно для життя? Клас. Так що, народ, ціна квартири в нас буде вже скільки? 22 тисячі гривень. Бачите, вигадую на ходу. 22 тисячі гривень оренда квартири. Звертайтеся.